Нові зміни для біженців в Німеччині вже з 2024 року. Для початку підпишіться та поставте лайк цьому відео для підтримки україномовного контенту. Ви на каналі Першої візи і тут про життя та роботу за кордоном. Отож, з нового року в Німеччині вдвічі скоротять витрати на підтримку українських біженців. І мова йде не про малі суми. Скорочується фінансування більш як вдвічі. Ніби і нічого страшного не сталося, але ще декілька місяців тому німецький уряд говорив зовсім інше. Тому поки що через такі неоднозначні рішення ще важко говорити, що буде точно. Станом на кінець вересня німецький уряд не обіцяє, що після 2023 року допомога буде такою ж, як і цього року. Також канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримав новий закон про надання притулку на території ЄС, а точніше про ускладнення цього процесу. Хоча не всі цю реформу підтримують і в самому Бундестазі, в тому числі і міністерка закордонних справ Анналена Бербок, яка найбільше протестує проти цього рішення в Єврокомісії та Європарламенті. Ті, в свою чергу, закликали Німеччину не блокувати реформу. Якщо коротко, нові правила, які збирається запровадити влада Євросоюзу, передбачають, що в разі нового напливу біженців країни на власний розсуд можуть погіршити умови, в яких перебувають біженці. Зокрема, йдеться про зниження стандартів розміщення та догляду за біженцями. Отакі справи. Пишіть в коментарях, що думаєте про це ви. А ми і надалі слідкуватимемо за ситуацією і обов'язково будемо інформувати вас про нові зміни. Саме тому підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку цьому відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.